Треба обирати чоловіка, якого ти хочеш вже таким, і який навіть якщо через 100 років буде таким, ти будеш його хотіти. Оце тоді ти як жінка заходиш.
Але ти знаєш, зараз багато дівчат там цікавляться східними хлопцями, да, зі сходу.
Так.
І саме в тій культурі чоловіки вважають, що дуже багато залежить від жінки. Я спілкувалася, у мене був досвід спілкування з таким чоловіком, в нього є дружина, і от він говорить, що в нього попередній шлюб, він не був такий успішний, він не заробляв стільки, він не йшов в такий масштаб. А от саме з цією жінкою він може це робити, вона його надихає, вона його підтримує. Навіть коли вони на відстані, все одно він масштабується. Коротше, ця схема в його випадку працює. То чи має це місце бути, чи ні?
От дивись, я можу сказати такому чоловіку, що якби він прийшов до мене в роботу, і ми б з ним пропрацювали, і він пішов би в успіх без мамочки і без цього надихання, він би міг масштабуватися в 3, в 10 разів більше. Тому що коли ми йдемо в масштаб, в заробляння, і неважливо, чоловік, жінка, як доросла людина, я зможу сама, я зможу сам. Да, я інколи візьму підтримку, але не таку підтримку, що давай ти поклади все життя на мене, як моя мама.